23 вересня 1872 року народилася українська оперна співачка Соломія Крушельницька. Її біографія повна творчих і життєвих злетів, які принесли їй світову славу і любов, але є в історії примадонни і падіння, яке принесло бідність та забуття. Крушельницька найкращі свої роки прожила у Італії, де була відома, впливова та заможна. У серпні 1939 року овдовіла Крушельницька поїхала навідати своїх сестер у Львів, де застала війну та окупацію заходу України радянськими військами. Імениту співачку, громадянку Італії, вже не випустили назад. А будинок у Львові, який Соломія купила для заробітку своїй родині, націоналізували, дозволивши їй жити у ньому лише у невеликій квартирі. Тут оперна діва і померла, але не як всесвітньо відома примадонна світових опер, яка виконала понад 60 оперних партій, а як збідніла старенька викладачка вокалу у Львівській консерваторії.